Ми з тобою згадали шоу «Давай одружимося». В російській версії це була Лариса Гузєєва, в українській версії це була Оксана Байрак, але Оксана Байрак теж, як ми знаємо, зрадниця-колаборантка. І тут, як кажуть, льогак на поміння. Вона, як це з'явилася, не запилилася. Вона раніше нібито втекла до Російської Федерації, співала там дифірамби диктатору Путіну, а тут, виявляється, вона повернулася в Україну, зараз знаходиться в Одесі. Різні засоби масової інформації пишуть про це з посиланням на її публікацію в Instagram, де вона опублікувала скріншот новини, в якій йдеться про те, що Байрак раптом стала патріоткою і планує повернутися на батьківщину. І до цієї публікації в Instagram вона додала навіть такий гнівний підпис про те, що просить Святого Миколая подарувати мізки одноклітинним писакам, і підписала його з привітом з Одеси. Я хочу зазначити, що пізніше Байрак видалила цей пост. Чи справді вона зараз перебуває в Україні, чи не перебуває, ми зрозуміти це до кінця не можемо. З цим же мають розбиратися українські спецслужби-прикордонники, можуть, до речі, нам теж повідомити. А я тільки хочу сказати, що у серпні цього року Байрак, яка зустріла війну в Одесі, втекла в Російську Федерацію. І там вона проводила час з російськими акторами, в тому числі путіністами, і навіть почала роботу над серіалом, який буде транслюватися на російському телебаченні. Як ви сказали, одноклітинні? Одноклітинні, ну так розумію, це ще раз, чекай секунду, я подивлюся. От я прочитувати. Одноклітинним писакам. Значить, це і про мене.